Ярчайший приодягнувся. Добрий вечір, дами і господа. Ідемо трішки відпочинемо. Там два арматурщика підготовлюються на завтрашній матч. Тим паче дуже швидко час приходить. Тоха, фрезеровщик.
Здорово, нахуй, всем, ебать. Мы гуляем, ебать.
Фри...
Шляпа, нахуй.
Шлі...
Моя, ебать.
Той, о, кстати, кот, кот Леопольд тебе идет.
Завтра будем выносить, нахуй, всех и всяких уебанов.
Ви, ви. І от завтра буде цікавий матч Games, так що підтягуйтеся на контент. В Седліце матч буде.
Да.
Оп. Ой-ой-ой-ой-ой, тут проблемка під'їхала.
Неважно, это не проблемка, братан.
Нічого.
Это все просто.
Это, это просто Тоха на позитивчики. Так що йдемо зараз, що-небудь побачимо в центрі міста, тим паче давно вже не гулялися. І напишіть, як вам такі, як така шляпа. До речі, вона мені йде. Голо- Головне, щоб через дві години шляп, шляпи не було б.
Бля, ну шляпа, блядь. Согласны, с ним весело, пиздец.
Як не, як не крути, ярчайший такі шляпи тільки бачив, бачив в подарунках на, на своїх ефірах.
Ты веселый пиздец, братан.
Так, так, так що давайте, залітайте, підписуйтеся і, до речі, бережіть е, свою голову.
Лайкосы, нахуй, лайки и подписка.
Лайки, тап-тап-тап-тап, підписочка.
Yes, yes, yes.
Так що погнали, побачимо що-небудь цікавого. Вечірній, вечірній двіж розпочинається. Ярчайшого, па-па. Ото скотиняк.